Огляд чорного блиску Мавка. Ви не уявляєте, скільки я його шукала. Взагалі він продається окремо. Я думала, як розумна людина, замовити в інтернет-магазині Аврора, але його і там не було в наявності. В магазинах фізичних Аврора я його теж не могла знайти, але випадково побачила його в таких ось боксах Мавка. Давайте подивимося, тут ще парфуми. Взагалі не знаю, з яким вони запахом. Так, тут щось написано було Forest, ліс якийсь. Ну, подивимося. Давайте почнемо з парфумів. Такий набір коштував начебто десь сто сімдесят — сто вісімдесят гривень. Так, не зрозуміло. Я люблю різні такі аромати. Ммм, слухайте, мені це нагадує якусь морську таку свіжість з якимись травами. Легенький, свіженький аромат. Переходимо до самого цікавого – чорний блиск. Він окремо продається за сімдесят сім гривень. Дуже мені цікаво, що з цього вийде. Який аплікатор цікаво. О, такий маленький. Кроха, давайте наносити. Запах якихось цукерок. І знаєте, це виглядає непогано. Давайте ще нанесемо. Коли нанесла другий шар, видно, що такий є чорний відтіночок. Цей блиск взагалі не липкий. Ось так це виглядає. Чи хочете, щоб я спробувала якісь інші відтінки з цієї серії? Пишіть про це в коментарі. Дякую за перегляд цього відео. Цьомки-бомки. Па-па!